От я її трошки підчистив, зараз вам покажу. От. От така вона. Ломбардо-Венето, корона з іншої. Це 3 чентезімі. Я просто пам'ятаю, це видає 28-29. І думав, що це буде і вона. Так і є. Звичайно, стан тут краще від всіх моїх попередніх, яких я знайшов раніше. Тому що лісосмуга. Не кидає тут багато хімії, добрива, я маю на увазі. На полях вона би вже була не, принаймні так би вона не виглядала, набагато гірше. А тут стан, ну, непоганий. 1840, далі не бачу. Який рік.